Після цих втрат, найбільших із часу загибелі Іл-76-го, протиповітряну оборону країни перевели у готовність номер 1. Українським командирам доведеться ще раз усвідомити, що ворог помічає будь-які помилки, якщо фіксує скупчення незахованої бойової техніки, навіть без укриття, без обманних позицій, без трансляції в ефір фальшивих координат, щоб заплутати можливого нападника. Без цих найпростіших, але обов'язкових тактичних речей наші підрозділи стають легкою здобиччю. Що ж відомо на сьогодні про число жертв цієї підступної атаки, дізнавався наш спецкор Олександр Загородний. Він на прямому зв'язку із зони АТО. Сашо, важко поранених звозили до найближчих госпіталів іще вчора. Що кажуть сьогодні про реальні втрати під Зеленопіллям?
Добрий вечір, Алло. Ми сьогодні спілкувалися і вчора із хлопцями, які служили у цій частині. Вони кажуть, все-таки військових загинуло таки 19 і щонайменше сотня поранених. Це еліта української армії. Військові пройшли за свою службу і Ірак, і Косово. Стає зараз зрозуміло, що тепер уже не можна дійсно великим з'єднанням окопуватися і довгий час залишатися на одному місці, тому що воює українська армія не з простими бандитами, а з дуже підготовленою армією, яка має і безпілотні літаки, яка має точні координати із космосу, яка має найсучасніше озброєння у себе. Буквально сьогодні нападники оприлюднили відео установок «Град», як вони розстрілюють українських вояків і як вони з того тішаться. Давайте подивимося.
Получайте, ребятки, подарочки от ополчения Луганска.
Але загалом хочу сказати, що тактика українських військ за останні 2 тижні якісно змінилася. Ми помітили злагодженість мотострілкових з'єднань з артилерією, як це було у тому ж таки Сіверську, який ми відвідали. Гармати розпочинають бій і весь час допомагають піхотинцям. І що приємно, знову запрацювала наша авіація. Льотчики завдають ракетних ударів по сепаратистах, особливо по їхній бронетехніці. Хоча практично у кожному вильоті терористи намагаються збити за допомогою сучасних ракетних комплексів українські літаки. Власне, результат уже очевидний. За 2 тижні боїв, останніх 2 тижні, територія, яку контролюють сепаратисти, зменшилася вдвічі. Але є й тривожні новини. З території Росії в Україну вже не дуже й криючись, проходять великі колони бронетехніки. Очевидці кажуть, що принаймні 3 колони таких зайшли. Військові підтверджують про одну, але кажуть, що вона надзвичайно велика. В ній є і танки, сучасні російські танки. І ось що говорять нам у Раді національної безпеки та оборони.
Сьогодні приблизно опівночі терористи нанесли масований артилерійський удар по підрозділах сил антитерористичної операції в районі населеного пункту Ізварине. Згодом з'ясувалося, що це був вогонь, яким забезпечувався перехід великих сил найманців з Росії на територію України. Приблизно о першій годині ночі розвідники Збройних сил України виявили величезну колону техніки, яка складалася приблизно з 100 одиниць.
Але принаймні цю колону українські військові відстежують і потроху знищують, переконують нас тут у штабі антитерористичної операції. Кажуть, що все під контролем, вона навіть змушена була відійти на територію Росії. Ось що вони кажуть.
Спочатку цю колону було накрито артилерійським вогнем, терористи понесли значні втрати. Після чого відступили і обійшли кордон Ізварино з іншого боку. Ми наразі контролюємо повністю переміщення колони, знаємо її маршрут, місце призначення, куди вона має прибути. Готується операція щодо знищення цієї колони.
Алло?
Власне, які новини з передової, адже тепер вона перемістилася до дуже складних об'єктів, мільйонного Донецька, наприклад. Є повідомлення, що терористи і там починають стріляти по житлових кварталах, щоб звинуватити у цьому українську армію. Що відомо тобі?
Це справді так. І дійсно, зараз терористи контролюють не надто велику територію, власне, Донецьк і Луганськ. І то не повністю, тому що принаймні аеропорти, аеродроми і злітні смуги контролюють наші військові, хоча з великими потугами. Справді, терористи обстрілюють Донецьк, знаєте, замість того, щоб стріляти в бік українських військових, що можна ще якось пояснити, але вони стріляють по житлових масивах для того, щоб потім звинуватити, що це зробили українські військові. Для чого це зроблено? Вже навряд чи можна думати для того, щоб мешканці Донбасу думали, що це роблять українські військові, і налаштувати їх проти себе. На Донбасі вже зрозуміли, хто для них справжній ворог. Очевидно, тут страшніша задумка. Наприклад, дати привід Росії вести свої війська на територію України уже зовсім не криючись. Подивіться, який скандал роздмухують росіяни зі снаряду, який прилетів нібито з території України на їхній бік. Ніхто ж у Москві не говорить, що його наймовірніше запустили сепаратисти. Можливо, це той самий снаряд, який самі росіяни поставили терористам. Ні, російські дипломати говорять про рішучу і жорстку відповідь. Ми вчора спілкувалися із нашими військовими, з високопоставленими навіть військовими, і вони кажуть, що вони вже принаймні морально готуються до бойових зіткнень уже з регулярними частинами російської армії. Тому ситуація тут надзвичайно напружена. Алло.
Дякую, Сашо. Олександр Загородний з останніми новинами антитерористичної операції і нового скандалу, який роздмухують російські дипломати.